Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми будемо готувати смачне яйце пашот. Але це такий дуже легкий варіант. Плита нам сьогодні не знадобиться, вона відпочиває. Сьогодні нам потрібна буде тільки мікрохвильовка. І так, що нам знадобиться для цього? Ємність, де ми будемо готувати, одне яйце, сіль і пів столової ложки оцту. Все. Попередньо ми закип'ятили воду, наливаємо її у ємність нашу, додаємо дрібку солі і пів чайної ложки оцту дев'ятивідсоткового. Додаємо яйце і ставимо в мікрохвильовку на одну хвилину. Все, час пішов, чекаємо. Друзі, хвилина часу пройшла. Виймаємо наше яйце пашот. Ось воно таке гарне. Так, але гаряче. Злили. Так. Для подачі нам потрібно ось такий багет, який попередньо я на сухій сковорідці трішки з двох сторін просмажила, та зелень. І ось такий чудовий завтрак у нас готовий за п'ять хвилин буквально. Все, можете подавати своїм близьким. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до нових зустрічей!